В результаті завершення Реконкісти, об'єднання Арагону та Кастилії, а також приєднання Наварри, Іспанія на початку XVI століття стала єдиною державою. Могутність Іспанського королівства ґрунтувалася на величезних ресурсах як у Європі, так і за її межами. Завдяки династичним шлюбам іспанські монархи отримали значні території в Європі, а завоювання та колонізація Нового світу дозволили створити імперію, над якою ніколи не заходить сонце. Тут починається процес централізації і зміцнення королівської влади. Абсолютизм в Іспанії остаточно встановився з приходом до влади в 1516 році першого представника династії Габсбургів в Іспанії Карла І, який також був обраний імператором Священної Римської імперії в 1519 році під іменем Карла V. Він виношував плани створення загальноєвропейської християнської держави і почав їх реалізовувати, зміцнюючи власну владу в Іспанії. За правління Габсбургів Іспанія стала однією з найбільших військово-політичних сил Західної Європи. Іспанські монархи зосереджувалися на війнах заради територіальних захоплень. Вони загарбали королівства Південної Італії та Португалію. Всі сусіди – Франція, Англія, німецькі князівства – постійно зазнавали іспанських атак, а іспанський флот панував у Атлантичному океані та патрулював Середземне море. Іспанія успішно вела війни з Францією за панування в Італії і втручалася в справи Франції в той час, коли там йшли релігійні війни. Іспанія також володіла багатими Нідерландами. Нарешті, Іспанія проводила масштабну колоніальну експансію на американському континенті. Її володіння там простягалися від Ріо-Гранде на півночі до Чилі на півдні. Влада короля спиралася на численну знать, надзвичайно войовничу, агресивну і релігійно нетерпиму. Всі ці особливості брали свій початок ще за часів Реконкісти, коли протягом декількох століть іспанські лицарі займалися тільки війною з мусульманами. Дворянство в Іспанії відрізнялося великою політичною активністю, прагнучи захопити органи місцевого самоврядування і забезпечити собі більшість в парламентах-кортесах. Майже весь бюрократичний апарат також складався з представників знаті. Торгова, фінансова і промислова буржуазія була ще дуже слабкою, її розвиток стримувався засиллям дворянства. Це викликало відносну слабкість іспанського абсолютизму.
Ще однією причиною його слабкості було те, що Іспанія займала величезні території, розкидані по всій земній кулі, що були вкрай неоднорідні в розвитку. Тому створити єдину і ефективну систему місцевого управління, аналогічну тій, що була створена у Франції або в Англії, було практично неможливо. Крім того, утримання величезного бюрократичного апарату і армії, без яких було неможливим управління заморськими територіями, вимагало значних коштів. Грошей не вистачало, незважаючи на те, що Іспанія мала в своєму розпорядженні всі багатства нового світу. Річ у тому, що дворяни користувалися численними податковими пільгами, а кошти, які вони отримували у військових походах або від експлуатації маєтків, здебільшого не переходили до державної скарбниці. Як наслідок, псування монет, державні борги та періодичні банкрутства уряду були звичайним явищем. Найбільшою та найбагатшою частиною королівства була Кастилія з населенням в 5-7 мільйонів осіб. А от Арагон потерпав від нестачі сільськогосподарських земель і загальної бідності. З населенням менше 1 мільйона осіб він не міг бути рівноправним партнером Кастилії, та все ж зберіг окрему систему управління, податкову, правову системи та грошову одиницю. В Арагоні навіть не робилося спроб розбудувати структури абсолютної монархії, оскільки тут були сильні та впливові кортеси. Усвідомивши свою неспроможність управляти подібною клаптиковою імперією, Карл V у 1556 році зрікся влади, розділивши володіння між спадкоємцями. Його брат Фердинанд отримав німецькі та угорські землі, Чехію, Австрію і титул імператора Священної Римської імперії, Іспанію, Нідерланди, володіння в Італії та американські колонії успадкував син Карла Philip II. Його правління можна вважати вершиною іспанського абсолютизму. Philip II планомірно обмежував середньовічні вольності окремих областей і міст, прагнув ввести під своїм контролем єдину адміністрацію у всіх своїх володіннях, для чого всіляко зміцнював бюрократичний апарат. Однак прагнення тримати все під контролем, самому вирішувати всі питання часто давало протилежний результат. Одна людина просто фізично була не в змозі впоратися зі справами імперії настільки величезної, що над нею ніколи не сідало сонце. Philip II був ревним католиком, і щоб захистити Іспанію від, на його думку, згубного впливу реформації, він протегував інквізиції та єзуїтам, переслідував морисків, охрещених мусульман, і маранів, охрещених євреїв, а також забороняв іспанцям навчатися за кордоном. Зовнішня політика Філіпа II також була суперечливою. З одного боку, він зумів закінчити італійські війни на користь Іспанії і розгромити турків при Лепанто в 1571 році, чим зупинив їх просування в Європу. А з іншого боку, під його керівництвом вибухнула Нідерландська революція та зазнала поразки непереможна армада, відправлена підкорювати Англію.
Проте Іспанія пройшла шлях від величі до занепаду менше ніж за століття. Грошей у скарбниці не вистачало, і податки доводилося збільшувати. Це призводило до гальмування розвитку буржуазних відносин і розорення тих, хто фактично платив податки, тобто селян, а також нечисленних купців і ремісників. Величезний бюрократичний апарат, який начебто мав допомагати королю здійснювати свою абсолютну владу, насправді тільки збільшував витрати. Річ у тім, що чиновниками були ті самі вельможі, які не були зацікавлені в надмірному посиленні влади короля, і діяли вони за принципом підкорятися та не виконувати. Американські колонії теж поступово ставали економічно самостійними і не потребували іспанських товарів, а місцева аристократія, креоли, що були нащадками давніх європейських переселенців, поступово брали під контроль місцеве господарство. Поклади срібла виснажувалися, а видобуток скорочувався. Іспанська торгівля з колоніями скоротилася на 60% і була заміщена товарами англійських та голландських купців. Останні королі династії Габсбургів втратили інтерес до управління країною, і при владі опинилися їх перші міністри. Спочатку Франсіско Лерма, потім Гаспар де Гусман Оліварес. Ім'я Олівареса пов'язане з останніми спробами відновлення могутності Іспанії. В 1621 році він почав війну з Нідерландською республікою Об'єднаних Провінцій, намагаючись знову підпорядкувати її Іспанії. При ньому Іспанія втягнулася в 30-літню війну. Зрештою, надмірно активна діяльність Олівареса призвела лише до того, що він потрапив в опалу і був змушений піти у відставку, а Іспанія продовжувала втрачати свій вплив. Поразка ж у 30-літній війні остаточно перетворила колись величну імперію на другорядну європейську державу.